Чи знаєте ви, що кожна людина народжується зі здібностями генія, які з часом, у міру її дорослішання, поступово зникають? Зараз вже точно відомо, як і чому це відбувається. Відомий письменник та підприємець Брайан Трейсі довів, що здібності генія можна в будь-який момент повернути, потрібно лише знати, як це зробити. Особливий заблокований ген перешкоджає передачі інформації в ту частину мозку, що відповідає за мислення успіху. Якщо він не активований, люди просто фізично не можуть багато заробляти і проводять своє життя в бідності. Я особисто вивчив дослідження Браяна Трейсі та з'ясував, які саме звички допомагають активувати гени, що давно не використовуються. Дві з них є ключовими, тому обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, в чому їхня суть. Бонусом ви дізнаєтесь, як виростити з ваших дітей майбутніх мільярдерів. Ви на каналі Нотатки Мільйонера. Тисніть на кнопку підписатися та ставайте на шлях до багатства разом зі мною. Ранні роки Брайана Трейсі майже нічим не відрізнялися від життя більшості людей. Його батько був робітником на деревообробному підприємстві, а мама викладала у школі. Зарплати батьків ледве вистачало, щоб прогодувати всю родину. Як пізніше зізнавався Брайан, єдине, що він пам'ятає про дитинство, це постійне відчуття голоду. Грошей для вступу до престижного університету не було, тому Трейсі вирішив кинути школу і влаштуватися на роботу. Спочатку він був різноробочим, а потім, зрозумівши, що так статків не заробиш, вирішив влаштуватися матросом на судно. Вісім років свого життя він подорожував світом і загартовував характер, а повернувшись додому, став зовсім іншою людиною. Брайан Трейсі змінив своє мислення так, щоб активувати ту його частину, яка була заблокована в бідному дитинстві його батьками. У цей момент Трейсі зрозумів для себе головну суть свого життя. Після цього майбутній підприємець почав займатися продажами і феноменально швидко підніматися сходами успіху. Зараз Брайан Трейсі є авторитетом у сфері бізнесу та особистісного зростання. Він допоміг мільйонам людей підвищити свою продуктивність, покращити особисті стосунки та досягти фінансової незалежності. І завдяки наступним порадам він допоможе і вам. Активуй ген позитивної налаштованості. Як ви думаєте, наскільки сильно наш емоційний стан впливає на статки? Брайан Трейсі вважає, що він має вирішальне значення. Позитивна налаштованість може допомогти нам зберігати мотивацію, долати перешкоди та не втрачати оптимізму навіть у скрутних ситуаціях. Щоб налаштуватися на потрібну хвилю, зробіть кілька важливих кроків. Перше, зосередьтеся на речах, за які ви вдячні. Це допоможе змістити погляд у позитивний бік. Обов'язково запишіть їх на папері, а ще краще повісьте на холодильник, щоб список завжди був перед очима.
Друге, зіткнувшись із проблемою, замість того, щоб зациклюватися на негативі, сконцентруйтеся на пошуку рішення. Це допоможе витрачати менше часу на подолання труднощів. Третє, проводьте час із людьми, які піднімають вам настрій та надихають вас. Уникайте негативно налаштованих людей, які вас пригнічують. Спробуйте скласти таблицю з оцінкою кожного друга від одного до десяти. Після цього проаналізуйте список і вирішіть, з ким, можливо, варто обмежити спілкування. Трейсі каже, що багатьом людям позитивна налаштованість здається чимось примарним, що не впливає на реальний успіх. Але підприємець переконаний, що це саме те, з чого потрібно розпочати свій шлях до вершини. Знайшов ідею – дій. За роки свого життя Брайан Трейсі навчився однієї надзвичайно важливої риси. Якщо він знаходив якусь ідею, то одразу намагався її використати. Я виявив, що практично кожна людина, знайшовши цікаву ідею, абсолютно нічого з нею не робить, а тільки думає про себе. Чудова думка. Трейсі вважає, що це абсолютно неправильно. У будь-якій ситуації, коли у вашій голові з'являється незвичайна ідея, не відволікайтеся, а відразу починайте її використовувати. Як мінімум, заведіть зошит, де ви будете їх записувати, і завжди носіть його з собою. Звичайно, найчастіше ідея не спрацює миттєво, і цілком ймовірно цього може не статися і вдруге, і втретє, але на десятий раз точно трапиться щось хороше. Розслабтеся і дозвольте вашим ідеям вивести вас на правильну стежку успіху та багатства. Таємна техніка десяти цілей. Заведіть блокнот і запишіть туди десять цілей, яких ви хочете досягти за найближчий рік. Дуже важливо, щоб кожна з них була описана в теперішньому часі, починалася зі слова «я» і мала конкретну дату. Наприклад, я купую машину двадцять п'ятого листопада. Тепер блокнот має стати вашим найкращим другом. Щоранку беріть його, перегортайте сторінку з минулими записами, не читаючи їх, і знову починайте писати свої десять цілей. Таке заповнення обов'язково має стати вашою щоденною звичкою. Коли ви це зробите, то помітите, що ваші цілі змінилися. Слова, які ви використовуєте, порядок їх розташування. Але продовжуйте не дивитися на минулі записи. Кожен день нова сторінка. Трейсі запевняє, що виконуючи цю вправу щодня протягом місяця, ви назавжди зміните своє життя. Щоразу записуючи ціль, ви фактично надсилаєте її у свою підсвідомість. З кожним днем ціль занурюється в неї все глибше і глибше. Коли ви записуєте цілі, не озираючись назад, виявляється, що вони поступово змінюються. Мета, яка була записана на початку місяця, може взагалі зникнути, тому що виявилась не такою вже й важливою. Зрештою, ви зможете визначити для себе ті реальні, потрібні та найважливіші цілі, які почнете поступово виконувати.
Записуючи цілі щоранку, ви програмуєте себе. Після цього протягом усього дня перед вами будуть відкриватися різні можливості, що наближатимуть вас до досягнення цілей, каже Брайан Трейсі. Закон причини і наслідку. Про це правило Брайану Трейсі розповів професійний продавець. Його суть полягає в тому, що якщо ви хочете досягти своїх цілей, то знайдіть людину, яка вже підкорила потрібну вершину, і постарайтеся зробити все те ж саме, що й вона. Так, звучить дивно, але тільки тому, що бідне мислення каже нам: не кради чужі ідеї, не копіюй. Однак це неправда. Ідеї можуть повторюватися. Саме з цієї причини існує не один банк, а тисячі, не один ресторан, а сотні тисяч. До того ж, погодьтеся, це набагато спрощує завдання. У всьому цьому, за словами Трейсі, і полягає основний принцип багатства. Якщо ви хочете потроїти свої доходи, то знайдіть того, чий прибуток перевищує ваш утричі, і поставте йому запитання: як ти це робиш? Більшість успішних людей охоче розповідають про свої досягнення, тому вам залишається лише цікавитися, шукати інформацію, спостерігати, перевіряти, записувати, а потім діяти. Сенс закону причини і наслідку простий. Усі життєві ефекти, чи то фінансовий добробут, здоров'я чи почуття радості та щастя, мають свої причини. Скориставшись ними, ви гарантовано прийдете до потрібного результату. Таким прикладом може стати ваш начальник, знайомий вашого найкращого друга тощо. Закон віри. Це правило йде пліч-опліч з попереднім принципом. Закон віри звучить так: усе, у що ви вірите, у чому переконані та щиро впевнені, стає вашою реальністю, тому що ви завжди дивитеся на світ крізь призму своєї віри. Ми не бачимо світ таким, яким він є насправді. Вірування всіх людей – це набута навичка, її навчають з раннього дитинства. Якщо батьки змалечку будуть вкладати у своїх дітей позитивне мислення про себе, через роки ті почуватимуться впевненими та щасливими людьми. Так, наприклад, сталося з дітьми самого Брайана Трейсі. А причиною цього стало якраз те, що їхня віра, їхня базова програма завжди казала: «Я досягну бажаного, це лише питання часу». Але водночас, за словами Трейсі, віра може й обмежувати. Якщо вам постійно казали про те, що ви не досягнете успіху, що вам не стати такими ж багатими, як інші, є ймовірність, що ці переконання вже засіли у вашій голові. Щоб позбутися їх, почніть ставити собі правильні запитання. Наприклад, чому одні люди успішніші за інших? Згодом виявиться, що для вашого успіху не обов'язково мати вищу освіту чи великі гроші. Практично кожна людина має необхідні навички, а більшість із них можна і потрібно розвивати. Проблема негативних установок лише в тому, що це ілюзії, в які повірила більшість людей на планеті.
Успішні люди – це просто ті, хто має успішні звички. Така проста істина Браяна Трейсі. Кожна людина народилася з якостями, які дозволяють їй досягти вершин. Але так сталося, що багато хто їх втратив або перестав розвивати. Трейсі наголошує на важливості розвитку позитивних звичок, таких як постановка цілей, управління часом, безперервне навчання та наполегливість, оскільки це ті цеглини, з яких будується успіх. Напишіть у коментарях вашу одну головну ціль, якої ви хотіли б досягти в найближчий рік. Давайте поділимося думками та змотивуємо один одного на досягнення запланованого. Це канал Нотатки Мільйонера. Ти станеш багатшим.